Усім привіт! На зв'язку УМО УКРАЇНА і щотижневий дайджест оборонних інновацій в Україні та світі. Що цікавого відбулось на минулому тижні, дивіться в цьому відео. Злітає де завгодно. Компанія Airbus представила нову версію дрона Аліака з вертикальним зльотом і посадкою. Апарат здатний стартувати з палуби корабля, пікапа, будь-якої ділянки без спеціальної інфраструктури та злітних смуг. Дрон може перебувати у повітрі до 6 годин поспіль і долати відстань до 80 кілометрів. Це дає змогу виконувати розвідувальні місії, спостереження за об'єктами, а також брати участь у пошуково-рятувальних операціях. Свою надійність Аліака вже продемонстрував у складі військово-морських сил Франції, де активно використовується вже на кількох десятках бойових кораблів. Тепер дрон виходить на міжнародну арену. Американці представили підводного шпигуна. Компанія Anduril презентувала автономного робота Seabed Sentry, здатного роками стежити за субмаринами на глибині понад 500 метрів. Апарат працює без жодних дротів, самостійно прослуховує дно, аналізує все, що бачить, і миттєво передає дані. Штучний інтелект робить його майже незалежним. Він не потребує постійного втручання людини, а енергії йому вистачає на кілька місяців або навіть років. Потім коротка перерва на зарядку і знову в простори океану. Seabed Sentry може охороняти стратегічні зони, боротися з підводними загрозами, проводити дослідження і стежити за субмаринами Китаю, Росії і Північної Кореї. На озброєнні Збройних сил України ще один потужний вітчизняний гравець. Міноборони офіційно кодифікувало новий автоматичний гранатомет українського виробництва AGL-53 калібру 40 мм. Його вже допущено до використання у військах. Цей залізний аргумент може працювати як з бронетехніки, так і на тринозі у складі піхоти. Стріляє натівськими боєприпасами 40 на 53 мм і значно перевершує старий радянський АГС-17 за дальністю, точністю та надійністю. AGL-53 – це ще один крок до переозброєння нашого війська сучасною зброєю, сумісною з арміями країн НАТО. На цьому у нас все. Підписуйтесь на нашу сторінку та залишайтеся в курсі усіх новин.